Де ти там ходиш?
А яку?
Де ти?
Може би цього віддати, цьонькам лишилось.
Ну, то віддавай. Свиням лагодиш?
Ну.
Давай, засипай.
Ти вже знімаєш?
Знімаю вже, знімаю, давай.
Оп'ять знімаєш.
Знімаю, лиш телефоном ходжу, більше ніц не роблю.
Ніс не робиш, дивися, як я даю без знала на другий раз.
Та що ти кажеш? Мене вчити будеш сільського, сільського життя.
Дивися. Дивись.
Та Боже, та рухайся трохи, та бо то ми будемо півдня то відео знімати.
Це велике, мале. Це велике.
Та то за дуже багато ти даєш, то я краще знаю за тебе.
Стає якраз добре.
Це забагато ти даєш, я краще знаю за тебе.
Забагато.
<laughs>
Ну то давай собі сама.
Ні, не забагато, на цілий день. <laughs> Добре, добре, давай. Давай, давай.
Але е, я одно помилився.
Давай сюди.
Ні.
Не кри... Ти не кричи так дуже, бо то е, люди поглухають.
Я одно помилився, не так я зробив.
А чого не так ти зробив?
Це висипаю назад.
Ага, коротше, ти робиш, висипаєш з пустого в порожнє.
Так.
Це так, щоб не скучно було жити, так?
Не скучно жити. Я дітко висипаю муки, трохи цього се лишило. Такого
Боже, ти вже їм так придобруєш, аби воно там наросло на них не знати, що там має бути м'ясо з прошарком, ні?
має бути все прошарком, так як я даю.
Боже, який ж ти в мене чемний. Йой, що би я, що я буду без тебе робити?
А чого? Я що вже, не дай Боже, вмираю чи що?
Та як на роботу, <laughs> на роботу. Та чого вмираєш? Хто каже, що ти вмираєш?
Дивися.
На роботу треба йти, гроші заробляти. Давай, рухайся трохи.
Треба, треба.
Рухайся трохи, бо ти що, відео буде то півдня?
А це відерко помити треба.
Добре, зроблю, не переживай, коханий, все зроблю. Усе зроблю.
Дивися, як я даю.
Добре, я дивлюся, як ти даєш, і потім буду давати сама по своєму рецепту, так як я знаю.
А я,
Вітаю вас, друзі! Канал «Сільське подвір'я». Слава Ісусу Христу! У нас ранкова поранка. Але поки, поки ще чоловік лише й заносить, то це все, то я ще маю можливість трошки з вами поспілкуватися. Бо він, бо він зараз починає верещати на цих свиней.
я, значить,
Що, і ти не нести води, чи ти собі сам принесеш?
я принесу собі сам.
Боже, який ж ти в мене вже чемний.
Мені треба це, мені треба це все вичистити, бо маю таких швейликів.
Добре, гай чисть. Гай чисть. Гай чисть, чисть. Не балакай, бо ти багато так балакаєш. Давай, чисть, і я йду по воду. Гай. Гай, давай мені ті відра, принесла вже тобі. Давай, наливай.
Принесла.
Давай, наливай.
Добре.
Всякі-всякі помиї позбирала по кухні.
Видиш?
Ну, та ти це розумієш? Гай давай ще цього, з цього відра трохи.
Ну так. Чекай, зараз даю.
Гай давай, я ж кажу, що я ліпше знаю, як ти.
Так.
Давай ще цим малим улий. Я ще зараз води принесу, бо курям треба ще.
Не треба. Свиням не треба.
Дай води ще, кажу, що ти не чуєш? Води тепленької давати свиням. Ти якийсь нечемний. Що? Що?
Я нечемний.
Заправся тут ово, ходить мені. Давай, бери відра, шуруй вже. Зараз ще принесу курям теплої води.
Що ти хочеш в мене?
Ну, та чо хочу? Чо хочу? Хочу, би ти був чемний.
А я чемний.
Ну, би ти файно все робив по-людськи.
Я лише їх знімаю.
Ну, а в мене така робота, лиш знімати. А ти почисть капці і підтягни штани, а не ходи, як той. <clears throat> Бо я тебе люблю все рівно, хоч підтягнутими штанами, хоч якими. А це світло. Економія.
Загашу світло, загашу. Чого си свариш?
Давай. Економія, що ти?
Ти курям їсти дала?
Дала і курям їсти, і псам, псові їсти, і котам дала.
Весь, які курочки в нас є.
Ну, а це все ще треба повирізувати.
А ті кугутики підуть нашому внучкові.
Та що ти кажеш? Ти, ти, ти вже все за них вирішив, так?
Я все за них вирішив.
Добре, давай, ходи ще водички курям віднести.
Зараз віднесу.
Давай. Ну що, друзі, подавали їсти, трохи хотіла з ним поговорити, бо він у мене не говіркий, але що вам хочу ще сказати і розказати. Тут така, бачите, стара братрура, де ми ставимо баняки на воду худобі. Ну, старенька вже, старенька, плита вже дуже старенька. Але хотіла вам показати, як я буду шанувати колачик, який на святий вечір був. Ми то не з'їдаємо так багато хліба, а щоб не змарнувати хлібчик, дар Божий, то я роблю по бабусиному рецепту, як завжди, по бабчиному рецепту. Отак порізала на грінки, на стару піч, на папір і нехай сохне. Потім ми дуже любимо колачик з молочком, з чаєм похрупати. Дуже смачний, смачний такий сухарик.
Напівсолодкий, то, що треба. Так що нехай сохне, а ми йдемо далі. Ось така, друзі, у нас вода, як бачите, ось такі у нас каструлі. Не соромлюся з цього, бо це все від води. Зараз воду вилили свиням. Це є все, це все старі баняки у мене. Нічого страшного і встидного я тут не бачу, коли є якась господарка. Зараз випаровую, висушую, і цей все накіп треба трішки пооббивати. Можливо, ви мені напишете, що давати оцету або лимонної кислоти, нічого не допомагає. Ці вже баняки так вже за накипом за, заїлися, що вже усе, вже, не, вже, вже нічого не допомагає. А нічого, нема ніякої пари, я трошки далеко тако, ну, ну то що робити? Де є худоба, там є старі баняки, нічого нема в цьому такого страшного і дивного. Коротше, на піч я тебе не пускаю. На піч я поставила сушити колачик. Бо, бо може пару сухариків колачика возьму дітям, як буду їхати.
А де я маю грітися? А де я е, буду грітися?
Бо вона так не посушить точно колача у духовці, як я посушу на бабчиній печі.
Добре.
А ти лізь собі на піч аж тому в кутик.
М, Дякую.
Зараз ті, ті патики зараз забирай, ті патики зараз забирай на долину і тут того можеш собі сідати.
Е.
Замерзлюшок, а ти зараз банячок будеш мати на дворі роботу, або може в хаті патиком якимось легонько. Ну, воно трохи облітає, друзі, але треба добре-добре, аби висохло. Так, добряче би висохло. Добре-добре, мий руки, пуцуй, пуцуй ті свої довбні. Пуцуй, бо то люди кажуть, що нам треба рукавиці вбирати, коли ми що робимо.
На то є вода, мило,
І все. І все, руки, по, руки помили, і все, нічого в цьому страшного нема.
помити файно.
Так що працюємо далі. Та й що, друзі, хто мені може похвалитися такою справою? Хто так може по своїх баняках постукати, як я? Раз на тиждень це обов'язкова процедура. Дивіться. Ось такий накип, ось такий вапняк. Напишіть, чи у когось теж таке є. У нас останніх десять років це вже страшна проблема. А так, так що воду знов наливаю, трохи, трохи обматлошила його, обматлошила по боках, дала йому жару.
Наливаю води і далі стареньку братруру, нехай гріється свинкам. Так, дрова. Палимо, звичайно, стареньку пічку. Подавали вже їсти. Тепер помила підлогу і вже можна відпочивати. Поки що. Ще потім буде посуда, як пообідаємо, і вже буде кінець робочого дня. І вже буде вечір, а завтра буде новий день, нові якісь, е, не знаю, нові якісь, е, може, досягнення, може, якісь успіхи, може, ще щось, не знаю що. Наразі всім гарного дня, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. А ми накладаємо свою стареньку пічку, на плиті нічого, крім води, і будемо відпочивати. Дякую всім за перегляди.